Та проходь.
Проходьте. Та проходьте, проходьте. Проходьте, хлопче. Та проходь вже, господи.
Поки ми вирішуємо, хто проходить, ви, будь ласка, перейдіть за посиланням у цьому відео та донатьте до зе ес у. зе ес у. Доброго дня! Ви потрапили до каналу LuckyOne, і я розповім вам усе, що вам потрібно знати про Канаду. Перше, що ви побачите по прибутті, це ось такі машини. Називаються вони E-Gate. Та не переймайтеся, ви зробите все швидко та легко. Виберіть мову, там є українська у переліку, потім проскануйте свій паспорт, поклавши його сюди, зніміть свій чохол. Потім машина вас сфотографує і запитає вас залишити свої відбитки, після чого видасть вам білет з вашою фотографією та номером. Йдіть до офіцера, він спрямує вас, залежачи від того, потрібен вам work permit чи ні. Якщо щось не зрозуміло, я залишив посилання під відео, адже на місці вам навряд чи хтось допоможе. Перше, що вам потрібно знайти, це житло. Отже, я розумію, що у всіх будуть різні бюджети, але дайте я вам розповім про ці процеси у деталях. Потрібно сказати, що у Канаді є десять провінцій, і все залежатиме від того, куди ви хочете поїхати. Ось тут дуже добре відображені ціни на житло у різних провінціях. Подивіться, що підійде вам більше. Посилання я, як завжди, залишу під відео. Ціни ми будемо дивитися на маркетплейсі у Фейсбуці. Там у вас більше вірогідність зняти квартиру у орендаря, а не у агента. Також ви можете скористатися ресурсом Kijiji по типу нашого O L X, але агентів тут буде набагато більше. Краще, на мою думку, вже їхати, домовившись з орендарем, до того, як заїжджати в Канаду, знати, де ви будете проживати. Але якщо ви цього заздалегідь не плануєте, то найкращим ресурсом для вас буде AirBnb, де ви будете орендувати житло подобово.
Дім, у якому ми, наприклад, проживаємо, коштує тисяча дев'ятсот доларів на місяць. Тут є два поверхи та підвал, який, до речі, можна переробити у студію. Майте на увазі, що ніяких меблів у вас не буде, тому продумайте, що будете купувати у домівку, як усілякі дивани, ліжка, комоди тощо. А, так, і умови отримання піару у різних регіонах будуть різними. А що таке піар? Піар – це право негромадянина цієї країни на постійне перебування у Канаді з можливістю працювати та використовувати усі права канадських громадян. Семе, а на що він мені потрібен, скажете ви? Ха, давайте розберемось. Ви не зможете вибирати та бути обраним до федеральних органів Канади. Також ви не зможете служити у З С К Канади, у військово-морському флоті, наприклад. Виконувати обов'язки ви не зможете, які пов'язані з доступом до секретної інформації. Self-explanatory. <laughs> З плюсів це те, що ви можете проживати тут п'ять років, а не три, як каже CUAET. Проте, якщо ви вже працюєте і керівник вами задоволений, повірте мені, він зробить абсолютно усе, щоб залишити вас у Канаді. А, ну і ще турвізу у С Ш А ви получите вірогідніше. Отримаєте. Так. Все, що вам треба зробити, щоб отримати піар-картку, це фізично бути присутнім у Канаді не менш ніж сімсот тридцять днів за останні п'ять років і не мати чинної постанови про депортацію та не бути засудженим за правопорушення. Але це тільки вершина айсбергу. Так, громадського транспорту у Канаді можна чекати цілу вічність. А час, як то кажуть, не гумовий. Тому ходімо вибирати машину. Я розумію, що як тільки ви приїдете, у нас усіх будуть різні ситуації, тому я буду дивитися на машини, які будуть від трьох до п'яти тисяч доларів. І, як бачите, ви можете тут щось придбати. Ось Corolla Type S дві тисячі десятого року, Toyota Echo, Toyota Pickup. Машину ви тут собі знайдете, але будьте обережні, коли ви контактуєте з людьми. Тобто ви, ви повинні розбиратися у цьому, ви, тому що ви можете купити якийсь металобрухт за п'ять тисяч доларів. Ви повинні перевірити Carfax, ви повинні перевірити, чи є страхування у цієї машини і як його оформити а, швидше. В, все це треба запитувати, треба дзвонити, треба писати. З дилерами ви теж можете працювати, але для вас цей процес буде трішечки довшим, ніж хотілося б. Якщо вам здається, що машина вам не потрібна, то вона вам ще й як потрібна. Ви без неї не зможете з'їздити за покупками, поїхати до залу, або на працю, або просто весело провести час.
Отже, як то бачите, машина вам потрібна. <laughs> Наскільки важливо знати мову? Хм. А як ви думаєте? Напишіть мені коментар, а я подивлюся, хто з вас був найближчим до правди. Для пошуку роботи ми будемо користуватися ресурсом Indeed. Як можна побачити, якщо англійської у вас немає або вона на шкільному рівні, то ви працюватимете у підприємстві, де балакати вам не треба. Робота для хлопців будуть метали та будівництво. Усе, що ви можете собі придумати у цих категоріях, ви тут знайдете і воно вам підійде. Також для наших красивих дівчат щось на кшталт хаускіпінгу, дішвошингу, петшелтеру або б'юті-індустрія. Адже українських дівчат в Канаді багато, і ви навіть можете знайти собі роботу у б'юті-індустрії тільки з українцями і з українками. Але завжди краще почати відвідувати курси англійської мови, завдяки яким у вас буде багатший вибір робіт. Наскільки тут безпечно, запитаєте ви? Ну, міліцію ви побачите тільки у машинах, озброєних людей ви і зовсім не побачите, навіть у великих містах. Адже серед усіх країн кримінальний індекс Канади дуже низький. Погода тут, як на мене, прекрасна. Адже якщо ви будете їхати до Атлантичної провінції, так як я, то вітрів вам не уникнути. Взимку буде дуже холодно, а влітку буде дуже жарко. Завдяки Атлантичному океану клімат тут буде помірний, і взимку ви побачите бурі, <laughs> а влітку буде м'яко, тепло та туман. Та нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. <laughs> Що далі від океану, то більша різниця температур. Адже вибираючи щось, як, наприклад, Вінніпег, ви можете взимку очікувати щось на кшталт мінус тридцяти. Холодні температури на кожну людину впливають по-різному. Наприклад, мені у мінус десять тут хочеться пробігтися, поборотися з погодою, а до інших людей приходить журба. Отже, вибирайте те, що буде кращим для вас. Якщо думаєте, що робити, коли я захворів, лікар у кращому випадку до вас приїде через декілька тижнів. До лікаря треба записуватися ледве не за місяць. Тут траву легше знайти, ніж аптеку. Тому коли будете летіти, беріть усе можливе з собою. Адже у нас і система, і ліки набагато краще. Оподаткування у різних регіонах буде різним, але ось що я можу вам сказати. Ось тут добре видно, які види податків є у Канаді. джі ес ті – це податок на сервіси та товари. Це означає, що ціна, яку ви побачите на будь-що, наприклад, телевізор, або геймпад, або ось це, чи ось це, навіть картопля.
Так, так, я знаю, про що ви думаєте. Усі ціни, які ви зараз бачили, це не остаточні ціни. Нащо вони так роблять, я не знаю. Можна було вже вкласти той tax. От, наприклад, мій друг, який працює, а я не працюю, тому що ми туди не прийняли. <clears throat> Пробачте. Ось він працює, і в нього зарплатня дві тисячі вісімсот, а на руки він отримує дві тисячі двісті. Отже, система оподаткування усюди різна, але для нас ці податки просто неперевершені. Ще є один дуже важливий податок. Називається він Income Tax. За допомогою сайта, посилання на який я залишу під відео, ми просто порахуємо свої податки. Ось, наприклад, ваша зарплатня п'ять тисяч на місяць. За рік то буде шістдесят тисяч. І ви заплатите у податках одинадцять тисяч чотириста вісімдесят доларів. Що? Якщо не знаєте, що робити, тут є телеграм-канали для усього. Українців у Канаді настільки багато, що куди б ви не поїхали, ви просто заходите до телеграму і просто шукаєте когось, хто міг би вам допомогти. Просто пишете там «Українці Монктон», це те, що я написав, «Українці Нью-Брунсвік», «Українці Калгарі». І у телеграмі ви знайдете інформацію, яка вам потрібна, і люди вам безумовно допоможуть. Ось і все, що я взнав за цей місяць у Канаді. Я вважаю, що відео було інформативним. Якщо і ти так вважаєш, то, будь ласка, постав мені закусенці догори. Напишіть мені коментар, я певен, що у вас є питання, та задавайте питання, і я відповім на все. Я поділюся з вами своїм досвідом. Дякую, що були зі мною. LuckyOne. Bye! Па-па-па-па-па. Забув вам сказати, подивіться ось це відео, воно дуже цікаве. Ну і слава Україні!